Сьогодні мала відбутися чергова сесія Черкаської міської ради, проте її скасували. Міський голова пояснив причини.
Сесія відмінена в зв'язку з ймовірністю ракетних ударів і в зв'язку з ймовірністю прильотів безпілотників. Ми відмінили навіть нагородження наших полеглих знаком Герой Черкас.
Нагадаємо, у понеділок представники фракції «Голос» звернулися до своїх колег та черкащан з закликом провести позачергову сесію 27 жовтня із розгляду єдиного питання – передача очисних споруд на баланс міста. Зі слів Анатолія Бондаренка, він уже проводить перемовини з «Азотом» з цього приводу.
Ви вже запізнилися, тому що я проводжу перемовини з підприємством «Азот» про передачу місту Черкаси очисних споруд. Але на відміну від вас, я володію технологічними знаннями, як потрібно робити це і що потрібно робити. Тому що я хвилююся не тільки для того, щоб просто пропіаритися, я хвилююсь для того, щоб єдине підприємство в Україні працювало безперебійно, тому що воно єдине залишилось на нашій Україні, яке робить сьогодні мінеральні добрива для того, щоб був у нас наступний урожай.